Наповнилось серце примарами осені, а день зустрічає холодними росами. Повітря вібрує туманами сивими, а залишки літа змиваються зливами. Ох, літечко, літо, краплинка залишилась, а ти взагалі, чи було, не натішилась. Не встигла зігрітися, сиро і вітряно, невтомно біжать тільки спогади титрами. Написала моя тезка Ніна Бойко. Радо вітаю всіх на моєму каналі. Візьміть користь, щедро насипайте подобайками і коментарями, запитуйте, з радістю відповідаю. Напишіть, як вам. Підписуйтесь на мій канал. Дякую всім за увагу. До зустрічі!